Фармадол таблетки від головного болю.
Ну, а ми е, починаємо ранок традиційно розмову з військовим експертом. З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, е, військовий експерт. Вітаємо вас.
Доброго здоров'я вам.
Дуже шкода, е, шкода, що ви не з нами в студії.
Вітаю вас. Вітаю.
Ми вже звикли, що ви поруч з нами, але я думаю, що якість нашої розмови від цього не постраждає.
Так, я теж радий був. Я думаю, що наступного разу завітаю, буде така нагода ще.
Будемо вас чекати. Пане Олександре, хочеться розпочати з ранкового е, зведення Інституту вивчення війни. Е, і ця теж, теза теж пролунала вчора в Мілітарі Медіа Центрі, що кульмінація активності росіян е, на Бахмутському напрямку, вона вже пройшла, і е, росіяни не можуть далі посилювати тиск, він буде лише зменшуватися. Чи поділяєте ви таку позицію, на чому вона ґрунтується?
Справа в тому, що на сьогоднішній день цю позицію можна поділяти, але ситуація продовжує залишатися складною, тому що від того, що вони зменшили тиск, саме по собі це не вирішує питання на сьогоднішній день е- по Бахмуту. Я поясню чому. Тому що все ж таки треба подивитися, що ворог на сьогоднішній день контролює значну частину міста. Все ж таки питання в повній мірі того, що ворог отримує фланги на півночі і на півдні, воно не вирішене. І, тобто, сама по собі ситуація в тому, що вони призупинили наступальну активність, це з одного боку добре, з іншого боку, все ж таки ситуація продовжує залишатися такою, як вона є, там продовжуються ще складні бої. Тиск дещо зменшився, але знову ж таки це не вирішує ситуацію глобально на сьогоднішній день.
Давайте перенесемо зі сходу на південь. У Криму ще сезон не розпочався, а вже гаряче. В тимчасово окупованому Севастополі повідомили про атаку надводних безпілотників. На деякий час закривали проїзд для морського транспорту пасажирського. Як завжди, окупаційна влада заявила, що паніки нет, все добре. Але принаймні от ми бачимо картинку того, що відбулося. Як ми можемо проаналізувати те, що сталося, які наслідки для російського флоту? Чи можемо ми відчути в, тут наслідки того, що відбулося?
Ви знаєте, це дуже, ну, дуже приємно бачити, що відбувається, тому що я хочу нагадати, що повномасштабне вторгнення розпочиналося російське з того, що вони мали абсолютну перевагу на морі перед Україною. Я маю на увазі за кількістю кораблів, я маю на увазі за кількістю можливостей, літаків, які використовує їхня морська авіація і так далі. І де зараз їхня ця перевага?
Вона просто зникла, вона розчинилася, її немає. От що треба розуміти. А чому так сталося? Так сталося через те, що українські сили зуміли ефективно використати протикорабельні ракети, раз. Так сталося через те, що зуміли використати і авіацію, власне, і наші дрони, і безпілотники. І так сталося, тому що зараз використовують надводні дрони. Це дуже ефективна, класна програма. Я бажаю успіху в розвитку цієї складової. Чому? Тому що на наших очах зараз твориться історія не просто по е, майбутньому деокупації Криму, а по тому, як ми бачимо, що е, іноді е, надводні дрони, які не вартують мільйонів, які, на які не потрібно, чи мільярдів, на які не потрібно роки, аби їх створювати, можуть фактично знищувати кораблі, які, відповідно, натомість коштують мільйони і на них необхідно роки. Тобто це колосально насправді. І я вірю, що ми все ж таки зрештою побачимо а, за певний період часу, як ось ці дрони будуть топити російські кораблі прямо в Севастопольській бухті. Я щиро в це вірю, і це буде доволі таки епічно, як в часи турецької війни, коли союзники просто потопили російський флот прямо в бухті. І у нас на сьогоднішній день є для цього потенціал і можливості. І ось цю надводну складову наших дронів, ну, я вважаю, що вона зараз має бути одним із пріоритетів для нашої оборонної промисловості.
Темпи взяли хороші.
Ну, ми всі в очікуванні якомога більшої кількості подібних історій, кейсів, тому що ми вже кілька місяців ми збираємо і на армію дронів повітряних, і на морські дрони країна збирає. Всі чекають оцих світлин і відео, які от минула атака морських дронів, вона всіх вразила, коли вони гуляють собі по Севастопольській бухті, обираючи собі ціль. Це відео було, було дуже приємно і цікаво всім дивитися.
І ці відео змусили задонатити ще раз на надводні дрони, на армію дронів українську.
Чекаємо нові кадри їх ефективної роботи. Але повертаючись до атаки дронами та ракетами, але вже з повітря. Головне управління розвідки повідомляє, що після завершення опалювального сезону росіяни змінюють свою стратегію ракетних атак по Україні. І замість об'єктів енергетики вони будуть обирати об'єкти логістики, військові об'єкти. Що потрібно знати громадянам? Чи зменшиться кількість ракетних атак на мирні міста? Чи дійсно росіяни будуть зосереджені тепер на військових цілях? Чи все ж таки і ті самі об'єкти логістики можуть знаходитись і в, в містах, ну, там, де, там, де, які знаходяться глибоко в тилу? Як ви розумієте зміну цієї тактики?
Я можу точно сказати, що громадянам, вочевидь, треба дивитися наші з вами ефіри, тому що ми теж з вами це обговорювали раніше, і те, що ворог буде змінювати тактику, і це вже стає помітно. Дійсно, Очевидно, що, ну, розумієте як? По-перше, треба сказати, що, на жаль, компонент терору в російській стратегії і тактиці нікуди не зник проти мирного населення. Подивіться, вже навіть в Вашингтоні визнали про те, що вони вважають, що от ця атака і удар по Запоріжжю – це цілеспрямовані дії, чи просто удар по житловому будинку. Тобто, на жаль, такі випадки ми бачимо, ворог від них не відмовляється. Тут розраховувати на те, що вони це змінять, марно, на жаль, поки не будуть знищені їх пускові установки, їх ракетний потенціал, їх можливості для цього, і вірю, що це буде досягнуто. Що стосується загалом повітряних ударів, знову ж таки, ми бачимо, що був приліт по гуртожитку в Київській області, так, те, що була атака дронів за минулу добу, на жаль, теж по цивільному об'єкту. Але так само час від часу ми чуємо на певні повідомлення про те, що могли бути удари, особливо це стосується Сходу, зараз лінії фронту по військовим об'єктам. І тут дійсно можна погодитися з висновками воєнної розвідки нашої про те, що тактика може дещо змінюватися. Ну, це вже було б, хоча, знову ж таки, під час попередньої ракетної атаки, яка була масштабна, об'єкти критичної інфраструктури вони ще атакували. Зараз, вочевидь, ворог дійсно намагається вишукувати якісь об'єкти наші інші, він, йому це не вдається часто, тому вони попадають аби куди, крім того, що ведуть ракетний терор. І ось така тактика на сьогоднішній день використовується. Але якщо подивитися лінію фронту, то дійсно, я тут погоджуюсь, тут більше вони намагаються, крім того, що знищують міста, вишукувати самі такі воєнні об'єкти, про які говорить наша розвідка.
Паралельно з заявою ГУР з'явилось повідомлення від радника стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США в Білому домі Джона Кірбі. Він заявив про те, що Росія може готувати ще один наступ найближчими днями. Занепокоїла нас ця заява. Я зацитую, він сказав, що найближчі тижні будуть критичними у війні. І США очікують, що президент Росії Володимир Путін спробує розпочати ще один наступ і, можливо, з багатьох інших напрямків. Нам цікаво, як треба розшифровувати правильно цю заяву, що означає ще один наступ і е, багатьох напрямків.
Дивіться, ми так само з вами раніше проговорювали, що сценарії можуть бути різні. Він не може бути один, це тільки наступ на Сході. Зараз помітно, що ворог скерував на Схід дійсно великі свої сили, несе втрати, і його пригальмовування в Бахмуті тому свідчення. Тобто вони виснажуються, вони не відмовляються від своїх намірів, але вони об'єктивно виснажуються і стають слабкішими. Разом з тим, це не означає, що Росія має намір зараз припиняти війну, мобілізація в них триває, і навіть е, ті танки старі, які вони дістають, це свідчить про те, що потенціал вичерпується з одного боку, з іншого боку, що вони мають намір продовжувати бойові дії. Тепер до мапи. Якщо розібратися, де ворог може атакувати, ну перше, що після Сходу це звичайне розширення лінії фронту на північний схід, я маю на увазі Харківщина, там уже тривають активні бойові дії в районі Куп'янська, ми це знаємо.
І другий напрямок – це Запорізький напрямок, це Гуляйполе і до Оріхова, це там, де ворог може розширити плацдарм бойових дій. Це ще один напрямок, який може бути. Це а супутніх напрямків руху. Подивіться, що коли російські війська бачать, що вони в лобову атаку нічого не можуть зробити, як Авдіївку, ну рік, рік вони штурмують Авдіївку, уявіть собі населений пункт, маючи величезні сили, і нічого не можуть досягти. Зараз намагаються обходити. Так само і по інших точках. От вам уже, ну, many different waves, да, як каже Кірбі, тобто багато різних напрямків. Плюс, знову ж таки, не можна виключати, що коли українські сили будуть готові до контрнаступу і розпочнуть його, російські війська можуть вчиняти певні провокативні дії з території Білорусі. Але тут багато чого залежить від того, чи отримають вони від Ірану балістичні ракети, про які говорили, чи отримає Білорусь, чи безпосередньо Росія, і зможе там розмістити для ракетного терору і для відволікання наших сил, чи ні. Ось поширення поки що на північний схід і на південь – це те, що можна бачити. Але вони ж теж дуже ризикують. Тому що насправді е, ситуація наступна, що як тільки ворог піде і буде розширювати фронт і піде на наші укріплені лінії оборони, ми зможемо їх взяти на контрударі в деяких місцях. Чому, от чому пішла зараз інформація про те, що від британської розвідки, що українські війська можуть готувати контрнаступальні дії, наприклад, точкові на Бахмутському напрямку? А тому це про те, що я кажу, тому що на контрударі, коли ворог виснажується, зазнає помилок, можна його брати. Але контрудар тут можливий єдиний, великий і потужний, який змете все, так як це було на Харківщині. Ось так приблизно я це бачу на сьогоднішній день.
Так, вже є success stories, приклад з Харківщини, коли це було миттєво, швидко і просто блискавично. Але ви у своїй відповіді згадали про те, що Росія змушена розконсервовувати старі танки. І у нас є відеокадри, Conflict Intelligence Team опублікували їх. Т п'ятдесят чотири танки старі, вони рухаються з Далекого Сходу, з Приморського краю на фронт. Ми бачимо, зараз аналітики зробили детальний аналіз. І у нас постає таке питання, от як росіяни збираються їх використовувати? Просто деякі жартують, що дорогою з Далекого Сходу ці танки просто порозвалюються, бо такі вони ржаві і старі. А про що от може свідчити таке розконсервовування?
Ну, перше, це свідчить про те, що вичерпуються запаси російські, і вони не є такими бездонними і безмежними, як були в деяких аналітичних звітах. Тобто вони, по-перше, вони вичерпуються через те, що багато танків російських в Україні вже було знищено.
За час цієї війни, це об'єктивно треба сказати, і це успіх української армії. Друге, пам'ятаєте Т шістдесят два серпень-вересень минулого року, як ми обговорювали, що вони йдуть, і зараз Росія їх розконсервує велику кількість і зможе ними забезпечити. Нічого такого не сталося. Ці танки знищуються, і зараз Росія нічого не змогла досягти з Т шістдесят два, переходить на попередню модель танку. Уже далі нема куди переходити. У них немає більше старіших танків на запасах, крім цих, які залишилися. Все. Якщо е, їм не вдасться отримувати звідкись, а я думаю, не вдасться, чи налагоджувати свою промисловість, яку вони намагаються налагодити, але не мають значних успіхів в цьому, хоча вони будуть продовжувати намагатись, у них вичерпується їхня техніка, їхні танки. Тому по бронетехніці в них дійсно серйозні проблеми і прогалини зараз. А єдине, що, на жаль, що вони зберігають певний артилерійський потенціал, хоча кількість артилерійських пострілів на добу істотно зменшується, але вони ще мають певний потенціал по снарядам і по запасам саме цієї складової, що представляє для нас загрози. А з технікою я бачу, що ну просто борються наші сили на відмінно і дуже швидко скорочують і вичерпують запаси російських військ. Тому що я пам'ятаю деяких західних аналітиків, які писали про те, що Росії потенціалу бронетехніки вистачить на кілька років. Нічого, нічого подібного, Т шістдесят два їм вистачило рівно десь на півроку.
Ну, от ви вже згадали про артилерійський потенціал, і генсек НАТО Столтенберг заявив, що Росія зараз витрачає приблизно двадцять тисяч артилерійських снарядів на добу, Україна до семи тисяч. І а, той об'єм, який вистрілює Україна, він перевищує можливості країн-партнерів наших виробляти а, ці снаряди. Де вихід з цієї ситуації? Чи можемо ми посилити а, цей наш артилерійський голод, їх недостачу за рахунок якогось, ну, якогось, я не знаю, виробництва, розконсервування якихось стратегічних запасів країн НАТО? Де нам брати а, ці снаряди?
Ну, бачите, зараз рішення ухвалюються Євросоюзом, дуже хороші, позитивні для нас, і це добрі новини. Хоча, зрештою, треба визнати, що мільйон снарядів до кінця року, те, що нам обіцяно, навряд чи ну, збільшить істотно, ніж по сім, там десять тисяч на добу, які ми можемо використовувати, так, до кінця року отримуючи ці снаряди. Тому як виходити з цієї ситуації? Перше, це те, що ухвалюються важливі рішення про запуск виробництва в Європі. Це можна тільки вітати, боєприпасів і снарядів, це дійсно важливо. А друге, я думаю, що І Україні варто долучатися до виробництва. Так само, я думаю, що ми маємо потенціал, і ось ті новини, які йдуть про те, що Укроборонпром спільно з країнами НАТО освоює виробництво там нехай радянського калібру сто п'ятдесят два міліметри і так далі, чи мін, це важливо. Але я думаю, що для нас немає іншого виходу, як перспективи розширювати наші лінії на сто п'ятдесят п'ять кіло-, міліметрів, вибачте. І ми маємо в цьому брати активну участь, тобто українська оборонна промисловість шукати можливості до цього долучатися. Плюс нарощування самим Заходом. Це досить серйозні речі, тому що до кінця року ми отримуємо мільйон гарантовано, але нам треба, враховуючи виклики і загрози, які є перед нами, мати гарантовані постачання на найближчі п'ять років. Такий план має бути. І про це зараз активно йде обговорення, про те, щоб підприємства запускалися в Європі і ми долучалися як за умов воєнного часу. Тому що іншого виходу тут немає. Інакше просто вирішити це питання і неможливо.
Ну і завершити нашу розмову хотілося б такою рубрикою «Що ж там на Росії?», а в палаті номер шість, в принципі, все стабільно, температура така сама. Медведєв, один з головних пацієнтів Кремля, каже про те, що світ чекає ядерний апокаліпсис, погрожує в своєму традиційному тоні. Активізувались там у Кремлі після того, як в Британії заявили про те, що з танками «Челенджер» до України будуть поставляти ще й снаряди зі збідненим ураном. Породила ця новина багато фейків, особливо в Росії. Давайте розставимо усі крапки над «і». Що це за снаряди і чому так вони налякали росіян, хоча вони самі їх використовують на фронті?
Ну, снаряди, вже перше, треба сказати, це не є ядерна зброя. Раз, вони не, друге, вони не є заборонені будь-якими міжнародними конвенціями чи нормами міжнародного гуманітарного права, і їх застосовує багато країн. Третє, що важливо просто розуміти, єдина мета цього снаряду не спричинення якогось там ядерного вибуху, коли чують уран, чи ще щось, чи якоїсь реакції забруднення радіаційного. Зовсім ні. Єдина мета цього снаряду – знищення броні, добре укріпленої броні, її пробивання і подальше відповідне знищення. І друге – це знищення добре зміцнених укріплених об'єктів, таких як бункери, які можуть бути, бліндажі, інші там фортифікаційні споруди. І це природньо, коли для танку використовуються такі снаряди, які мають це пробивати, тому що танк – це зброя прориву, і ясна річ, що добре укріплену оборону противника треба зносити. Росіяни переживають, тому що їм зараз мало є що протиставити цьому, вони цього дуже остерігаються, вони постійно говорять про те, що від танків західних їм начебто загроз немає, але постійно цьому присвячують увагу і про це говорять навіть подекуди іноді більше, чим ми. А якщо вони про це говорять постійно і постійно говорять про ці загрози, значить вони цього остерігаються, значить наші партнери, надаючи нам таке озброєння, на правильному шляху. І я вірю, що ці танки нам допоможуть в деокупації наших територій і в майбутньому контрнаступі.
Ну, вони фактично намагаються таким чином заблокувати постачання нам цих танків, адже я так розумію, що інших боєприпасів до них у Британії просто немає. Це сучасний ефективний боєприпас.
Немає, але знову ж таки рішення прийнято і ніхто його не зупинить, тому що, знову ж таки, якби це було чутливо, якби це було заборонено нормами міжнародного права, це одна річ. А коли це не заборонено і це дозволено а, до використання, і це має саме ту мету, про яку я сказав, чітко воєнну мету, тобто воно представляє перед собою, ну тоді все, тим більше Радянський Союз свій час, а я хочу нагадати, Росія сучасна так само використовувала такі снаряди, і що? Ну, на себе подивіться, чому ви себе не критикували і чому ви не говорили. А те, що Росія проводить е, ракетний терор, використовує масово касетні боєприпаси, фосфорні бомби, вони не хочуть ні про що сказати е, в цьому плані. Чому вони дивляться на нас, коли у нас кожен постріл вивіряється таким чином, аби не спричиняти шкоду цивільному населенню? Ось про це треба розуміти.
Так, і проти мирного населення вони використовують фосфорні боєприпаси. Просто у Херсоні останнім часом регулярно наші військові кореспонденти фільмують таке. Дякуємо вам, гарного дня.
Дякую.
Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, був на прямому зв'язку гостем марафону «Єдині новини».
Чекаємо вас наступного ефіру в студії. Дякуємо дуже
Обов'язково.
Раді будемо бачити.
за важливу і цікаву розмову.